Вітаю вас, шановне товариство! Ну що, от я повернувся з Донбасу, а тут неочікувано в доті вийшов новий патч 7.35c. Тому в сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь всі головні зміни, котрі вам допоможуть легше розібратись в цьому патчі. Розпочнемо з головних змін артефактів. У Helm of Iron Will зменшили armor. Це відчутно буде, якщо ти на лінії хочеш купляти собі Veil. Не прям сильно, але неприємно. Orb of Venom тепер коштує на 25 мани менше, відповідно, так само коштує менше і арба Корозії. Айтем загалом ніхто майже не купляв, можливо, зараз почнуть на нього звертати увагу. Отут трошки неочікувана історія. Talisman of Evasion тепер дає не 15 до Evasion, до ухилення, а 20% аж. Відповідно, це впливає на Radiance, тепер він також дає 20 до ухилення, при тому, що його вартість не зменшилась. Так само це буде впливати і на Алібарду, але про це трошечки пізніше. У Дагона збільшили Spell Lifesteal на кожному з ранніх рівнів. Тепер він постійно дає 15 Spell Lifesteal при його використанні. Плюс до цього зменшили cooldown на перших рівнях використання цього Дагона. Було 35, тепер 27, відповідно, артефакт на якомусь Фуріоні доволі непогано виглядає. Та й загалом на багатьох, типу котла, котрий раніше і так купляли, а зараз ще це буде більш потужніше. Black King Bar тепер дає 60% Magic Resist замість 50, і я вважаю це правильно, тому що 50 було занадто мало, тебе умовно Муерта і так пробивала достатньо сильно. Змінили Bloodstone, і це не може не радувати, адже айтем майже ніхто не купляв, тільки на акції іноді можна було купити за новим білдом. Тепер тут є Voidstone замість рецепту, котрий був раніше. І плюс до цього він ще дає мана-регенерацію бонусно, що доволі приємно. У Орхіда вартість рецепту зменшили на 200 золота, а от у Блудторна зменшили damage його. Тобто тепер за кожну бонусну тичку ти отримаєш плюс 60, плюс 50 точніше, замість плюс 60, як було раніше. Diffusal Blade. Нарешті починають фіксити цей айтем. Дивіться, в лобі поки що це не відображається, але Diffusal Blade при використанні тепер коштує 25 мани. У мене вона не віднімається, це баг, я думаю, це пофіксять. Але головна зміна, вона є з дисперсером. Я про це раніше казав, що перше, що треба зробити дисперсеру, це те, що він не повинен бути AOE. Valve, по суті, так і зробили. Плюс до цього вони збільшили вартість рецепту на 400 золота, це достатньо багато. Але тепер при тому, якщо ти натискаєш дисперсер на будь-яку ціль, це може бути ворог, може бути союзник, ти також все рівно отримуєш бонусний move speed з цього айтема. Тим не менш, це не AOE і це не така імба, як була раніше. У Eternal Shroud зменшили ХП на 50, тут нічого особливого. Чомусь зменшили вартість рецепту у Глейпніра аж на 200 золота. Хоча айтем доволі таки часто і так купляли в доті, тим не менш його таким чином вирішили чомусь апнути. Тараску, котру майже ніхто не купляв, тепер вона дає 40 сили замість 35. Друзі, стоп! Щоб дізнатись наступні важливі зміни, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписатись на цей канал і написати коментар з трьох слів.
Це дуже сильно допомагає просувати контент, буду вам за це вдячний. Ну і тут ми переходимо до Алібарди. Алібарда тепер дає 25% evasion замість 20%. Це дуже багато. Плюс до цього зверніть уважну увагу на Sange, Яшу і Каю. Дивіться, Sange тепер коштує на 50 золота менше, як і кожен з цих айтемів. При цьому Sange тепер дає більше статус резіста на плюс 4%. Це доволі таки кльово. Kaya тепер дає менше Spell Lifesteal Amplification, точніше, вибачаюсь, це 20% замість 24% ти будеш менше регенеруватись. Але Spell Amplification бонус тепер збільшили з 8% до 10%. Тобто твої спели відчутно більше будуть демажити. На якомусь умовному аксі це взагалі дуже кльово з шардом буде працювати. Яша тепер просто коштує на 50 золота менше. Айтем, котрий я не очікував, що взагалі будуть апати, це Кханда. Тепер при використанні target спела вона дає бонусних 150 демеджа замість сотні, котра була раніше. Ну і тепер ми переходимо безпосередньо до Mage Slayer, головної імби патчу. Що тут зробили? По-перше, збільшили рецепт на 200 золота. По-друге, зменшили базовий Magic Resist, котрий отримував герой, на 5%. Це також доволі важливо було. Але при цьому, що зробили? Збільшили damage з дебафу, котрий навішував герой, коли ти кидаєш Mage Slayer. Ну, точніше, коли ти б'єш людину, ось так. Але тривалість ось цього дебафу зменшили вдвічі, тобто не 6 секунд тепер, а 3 секунди. І це, напевно, головний нерф цього айтему. Але при цьому стати, котрі дає цей артефакт, вони все ще доволі приємні на багатьох героях в доті. Чи вартує воно того тепер, щоб купляти на кожному герою, як раніше? Побачимо в цьому патчі. Там є ще зміни на кшталт там ось цього Manta Style, Meteor Hammer, Monkey King Bar по рецептам і по вартості, але я не вважаю їх за важливими якимось. Щоправда, кумедно виглядає Nullifier, котрий літає тепер ось таким чином взагалі. Тобто тут збільшили швидкість польоту. Тепер Parasma. Вона має рецепт на 400 золота, чого раніше не було, і плюс до цього зменшили інтелект на 5. Відповідно, ну, я не знаю, мені здається, айтем все рівно дуже потужний. Єдине, що ти ось цей рецепт маєш, ну, це ти його купляєш в лейтгеймі, я не думаю, що це прям відчутно буде. Айтем все рівно кайф. Можливе повернення героїв з другим домінатором, тому що у нього зменшили рецепт аж на 475 золота. Це дуже багато і, можливо, Біста і Лікана зараз активніше почнуть пікати. Трошечки апнули брошку, як на мене, доволі потужний артефакт, котрий можна купляти. Тепер mana cost зменшили з 75 до 50. І якщо ти використовуєш якийсь spell, де брошка не активується, ось ця мана за брошку, відповідно, також не використовується. Незрозуміла історія для мене сталася з Вейлом. Ну, якщо подивитися, що зробили з цим айтемом, то враховуючи, що понерфили Helm of Iron Will, тепер понерфили також і стати на цьому айтемі на одиницю, понерфили armor, відповідно, і ХП-регенерацію на одиницю.
Але все рівно артефакт доволі сильний, як на мене. Ну і звісно ж вирішили нерфанути так само і Шиву. Апнули, щоправда, тут рецепт на Шиву на 350 золота, це достатньо багато, як на мене. Армор зменшили ще на одиницю, і кожен зі статів і ХП регенерацію також зменшили на одиницю. Але, як на мене, артефакт все ще доволі сильний, тому що ось ця активація, вона і дамажить, і зменшує ще лікування і вампіризм. Це, як на мене, доволі сильно працює. Ще дві речі. Владмір тепер дає плюс 2 армора і плюс 0,75 мана регенерації герою, котрий його купив. А от ауру навпаки зменшили. На два армора ось ці забрали з аури, і цей манареген, котрий дає тобі, також забрали з аури. При цьому ще понерфили Wraith Band и в доті. Тепер армор з них не плюс 2, плюс 4, а плюс 1,75 і плюс 3,5 на 25-й хвилині. Ось така історія. Ще більше новин про патч у мене в телеграмі за посиланням в коментарях під цим відео, тому підписуйтесь, друзі. Тепер переходимо до нейтральних айтемів. У Arcane Ring зменшили інтелект на 1. У Fairy Trinket зменшили ХП регенерацію, не ХП регенерацію, вибачаюсь, а ХП було 75, тепер буде плюс 50. Головна зміна — це, напевно, бульбашка. У бульбашки тепер не плюс 5 ХП регенерації, а плюс 2. І активація бар'єру не плюс 8, не 5 секунд активації, а 8 секунд аж. Це найбільший нерф цього айтему. Але при цьому апнули лопату. Тепер не 75 хп цей айтем дає, а плюс 90. У Булвіпа зменшили хп регенерацію і мана регенерацію, але зробили одну важливу річ.
Nimbly I go.
Нарешті Булвіп можна використовувати, не зупиняючись. Тобто ти можеш бігати і використовувати його як завгодно. Це на Reddit про це писали, і Valve логічно це зробили, по суті, тому що, ну, якось логіки немає. Ти біжиш, ти можеш Булвіп натискати, кнутом цим когось лупцювати.
Let's race.
У Specials Array зменшили тепер стати, замість плюс 7 тут плюс 6 статів. У Крегі Кота неочікувано збільшили армор, замість плюс 6 тепер плюс 8 армору дає цей айтем.
Boing.
Giant Ring тепер дає на 5 сили менше, зменшили також Move Speed на 5.
Prancing on.
Відчутно апнули лампу. Тепер вона дає бонуса плюс 500 хп замість плюс 300 і хиляє на 1250 замість 1000.
Yeah.
Також існує ще такий айтем, котрий взагалі ніхто не купляв.
Okay.
Ось цей айтем, він називається, я навіть не пам'ятаю, як він називається, Unwavering Condition. Він дає 95% до Magic Resist.
Yeah.
Відповідно, від магії ти взагалі не страждаєш. Але у тебе раніше було завжди 1500 хп. Неважливо, скільки у тебе є тарасок, у тебе було 1500 хп з цим айтемом. Тепер ми бачимо, що базове ХП у тебе 1800, тобто трошечки збільшили кількість здоров'я. Ну і 1800 загалом це вже не так погано. І, можливо, в деяких ситуаціях люди справді будуть купляти цей артефакт. А може і ні. Також зверніть увагу на ось ці зміни. Зміни нейтральних кріпів. Бачите, що у кемпів кобольдів у всіх збільшили damage. Що це означає? Кемп кобольдів був найслабкішим в доті. Відповідно, його треба було або стакати, або пулити, ну, максимум на двох кріпасів.
Тепер, можливо, цей кемп кобольдів можна запулити на трьох кріпів, і він повністю знищить цих твоїх трьох кріпасів. Таким чином його забалансили. Плюс до цього Огр Велет ось цей. Ти його тепер, коли б'єш і хочеш застакати, він не буде кастувати, якщо у тебе там більше 70% хп, свій стан. Так само було раніше, наприклад, з телепортацією. Дуже часто люди телепортувались поряд з цим кемпом, огр починав сам кастувати і збивав телепорт. Ну і тепер поїхали по змінам героїв. Почнемо з Абадона. У нього тепер збільшили кулдаун ультимейту на кожному з левелів на 10 секунд. У Арквардена зменшили приріст сили. Тепер у нього взагалі на першому рівні 560 хп. Плюс до цього дуже важлива зміна полягає в тому, що третій spell, спарки ось ці, вони тепер тривають не 45 секунд, тобто умовно навіть на руні ти вже не можеш їх багато застакати, а всього-навсього 16 секунд, і потім зникають. Ось такі зміни на кшталт, як у Батрайдера, Радіуса, Флеймбріка і Пул Реаліті Ріфта у Chaos Knight я буду скіпати, бо тут нічого цікавого. А от на Чені зупинюсь. Ось цей spell тепер коштує 75 мани. Раніше він взагалі нічого не коштував, і людина могла прийти просто на лінію, забафати ось цей spell на себе або на свого героя, отримати багато бонусного армору, плюс 12 бонусного армору на лінію. Уявляєте, скільки це? І у будь-якому разі він би перебивав будь-якого героя, з котрим він хитається. Плюс до цього ще зменшили у нього талант на ось цей Penitence Damage, замість 225 тепер 175. У Death Prophet зменшили Movement Speed з її ультимейту. Тепер це 16% на останньому рівні, тобто, по суті, в один level понерфили на кожному з рівнів. І в герой і так не дуже швидко рухається, а з цим нерфом це ще проблематичніше буде. Ну і тут ми переходимо до головної імби патчу, а саме Дума. У нього тепер на першому рівні його ультимейту, блін, треба відійти сюди. Так от, на першому рівні його ультимейту кулдаун 12 секунд замість 16 секунд на кожному з рівнів. І це дуже логічно. Плюс до цього йому зменшили movement speed бонуси із землі на кожному рівні на 1%. І на 10 рівні талант у нього зменшили також damage замість 15 від землі, тепер 12 секунд буде, 12 демеджа буде демажити. Також звертаю вашу увагу на другу головну імбу патча, це Faceless Void, найкращий керрі, як на мене, був. Тепер у нього Dilation, він зменшує, уповільнює кулдауни спелів на 30% на першому рівні. Тобто не працює так, що ти можеш в один Dilation качнути і взагалі качати далі стати собі спокійнесенько. Тепер тобі справді треба качати цей spell. Ну і плюс він відчутно слабкіше буде на лінії, адже 30% зменшення уповільнення кулдаунів це не 60, коли ти приходиш, кастуєш проти будь-якого героя і стоїш спокійно фармиш на лінії. Плюс до цього тривалість башу на кріпах також зменшена, і зменшили damage з башу на 15 рівні на правому і швидкість атаки в хроносфері на 20 рівні. У Dragon Knight зменшили уповільнення з льодяного дракона, Плюс до цього ще зменшили Magic Resist на чорному драконі ось цьому з Аганіму. Це не 20%, як було раніше, а точніше не 25, а 20, як стало зараз. Ну і плюс на четвертому рівні також Frost Атака, вона дамаже і уповільнює менше. Відповідно, цей чорний дракон, він раніше збільшував відчутно сильніше. Ну але, як на мене, все так само. Dragon Knight той самий абсолютно герой, головне, що понерфили Mage Slayer для нього. Збільшили ману на фісти на 5 у Ember Spirit, а от у Енігми зменшили радіус Маліфайса, і це відчутно, зверніть на це увагу. У Лішака збільшили damage за кожен з експлоуженів на Діаболіку, це достатньо приємно може вплинути на героя. Плюс до цього зменшили активацію саме ультімейту на першому і на другому левелі прокачки. Ну а тепер переходимо до Ліона. У нього зменшений cooldown на перших рівнях прокачки зі стану. Відповідно, тобі, ну, бажано вже максити цей стан, хоча цього все рівно не будуть робити. Ну але головні зміни були пов'язані з манадрейном. По-перше, він вже не так сильно уповільнює, тут прибрали 5% уповільнення на кожному з рівнів прокачки. Плюс до цього у нього Magic Resist з шардом не 80%, як було раніше, тобто аж більше, ніж Black King Bar, а 60%, тобто та ж сама кількість, що і у БКБ. Радіус манадрейну зменшили замість плюс 400, тепер плюс 200. Ну але, напевно, найголовніше це те, що якщо на другому таргеті у тебе зникає Vision, Mana Drain припиняється на цій цілі. А тепер зверніть увагу на цього героя, найбільшого лузера патча, як на мене, Lone Druid. У нього тепер, дивіться уважно, у нього тепер мувспід на ведмедику 300 на першому рівні. Плюс до цього cooldown його ведмедика 150 секунд замість 120 в зрівнянні з тим, що було раніше. Тобто йому вирішили прибрати просто 40 мувспіда на першому рівні прокачки. Ну чесно, я не знаю, хто його зараз активно буде пікати, тому що втрачаєш один раз ведмедика, ну і плюс до цього ти загалом став відчутно слабкіший на лінії. Поки не уявляю, що робити на цьому герою. У Міпо зменшили приріст статів з Аганіму, коли ти його натискаєш, тепер це не 50%, а 40%. Плюс до цього зменшили ще ХП регенерацію в ось цьому шарді. Це не 35% макс ХП регенерації, а 25% буде. З Фуріоном зробили цікавий нерф. Йому понерфили на першому і на другому рівні damage зі спрутів. Плюс до цього, якщо ти виходиш зі спрутів, у тебе тепер немає 0,5 секунди дебафу після того, як ти вийшов, котрий тебе продовжує дамажити. Тобто ти виходиш і, відповідно, damage миттєво припиняється після того, як ти вийшов з дерев. Також збільшили cooldown на перших рівнях телепортації. Тепер це 75 секунд на першому рівні, замість 60, як було раніше. А от зі спрутами, до речі, забув сказати, тепер на останніх рівнях навпаки збільшили damage з цього спела. А от на перших на лінії буде взагалі складно, як на мене, тепер на Фуріоні. Звернув увагу, що Valve постійно апають фантомку. Їй збільшили приріст агіли з 3,2 до 3,4.
І тепер у неї збільшився ще range дагера на перших рівнях прокачки. Можливо, герой буде потрохи повертатися, враховуючи, що актуальних керрі понерфили. Тут швидко. У Сларка збільшили cooldown на Pounce, Терорблейда неочікувано апнули, тепер у нього базова стрінжа не 16, а плюс 18, плюс до цього зменшили ще cooldown на Reflection. З Тімбером тут взагалі незрозуміла історія. Йому зменшили cooldown на шарді, але при цьому все, що йому зробили, це зменшили талант на 15 рівні замість плюс 3% до статів, котрі ти зменшуєш, тепер буде плюс 2,5%. Ну це не прям вау. А от у Vengeful Spirit, головної імби патчу, все, що зробили, це зменшили damage з другого спела на перших рівнях прокачки. Ну і загалом при прокачці цього спела. А, ну і стан на одну секунду збільшили на кожному з рівнів. У Вайпера зменшили damage з другого спела і range радіус з третьої абілки також зменшили. А от у Віч Доктора Аганім тепер не дає True Strike. Відповідно, якщо є якісь міси у героя, ти не будеш тепер по ньому попадати і 100% вигравати тімфайти в соло. Ось така от прикра історія. Ну і тепер зміни, пов'язані з драконом, котрий у вас є на троні, якщо ви його вибили. Цей дракон залишається назавжди, не тільки у рік дракона. Це, напевно, головна і найкрутіша зміна. Ти можеш йому дати п'ятюню, і якщо команда твоя робить rampage, він буде якийсь рик просто робити і підтримувати твою тіму таким чином. От такий от патч. Я думаю, далі буде тільки глобальний патч, до котрого готуються вже Valve, де вони випустять нового героя і буде дуже багато якихось змін. Вам же я дякую, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал. І на все добре, любі друзі, бережіть себе.